Вправа шістсот п'ятдесят дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми вісім ікс давайте перенесемо з правої частини вліву, змінюючи знак доданка на протилежний. Тоді записуємо х у квадраті мінус п'ять ікс. Ну і в нас було плюс вісім ікс справа, а зліва буде мінус вісім ікс. І додати сорок. Це дорівнює нулю. Є? Групуємо тоді доданки. Отже, записуємо, що у нас х у квадраті мінус п'ять ікс будемо групувати, додати і мінус вісім ікс плюс сорок. І все це має дорівнювати нулю. Є? Ми вісім ікс забрали, то залишилось нуль. Що ж, в перших дужках ми х можемо винести за дужки, то в дужках тоді залишиться, якщо ми х квадрат поділимо на х, то буде х. Потім відняти, якщо ми п'ять ікс заберемо множник х, буде п'ять. Є? Додати. В других дужках винесемо за дужки мінус вісім, то ми пишемо мінус вісім, що множиться. А у дужках тоді буде, якщо ми мінус вісім ікс поділимо на мінус вісім, то буде х. А якщо ми сорок поділимо на мінус вісім, це буде мінус п'ять. Є? І це дорівнює нулю. Ну що ж, зараз давайте підкреслимо спільний множник х мінус п'ять є в кожному доданку, виносимо його за дужки, то вийде х відняти п'ять, що множиться. А у дужках у нас залишається те, що не підкреслено жовтим, записуємо зверху, це буде х, додати мінус вісім або відняти вісім. І цей добуток має дорівнювати нулю. Ми записали так наше рівняння для того, щоб зараз легко сказати, чому дорівнюють розв'язки. Справа в тому, що добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто пишемо то, що в перших дужках х мінус п'ять може дорівнювати нулю, або х мінус вісім також може дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, переносимо тоді мінус п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком, то х тоді буде дорівнювати нуль, було мінус п'ять зліва, справа буде плюс п'ять. Або х дорівнює тоді нуль, нуль плюс п'ять, це буде п'ять. Один корінь ми знайшли, а зараз розв'язуємо х мінус вісім дорівнює нулю. Там, звичайно, що х дорівнює вісім. Ми пишемо, що х дорівнює мінус вісім, переносимо праворуч з протилежним знаком, буде нуль додати вісім. І пишемо, що х дорівнює нуль додати вісім, це вісім. Тобто у нашого рівняння є два корені п'ять та вісім. Переходимо до другого завдання. Тут нам треба згрупувати. Давайте ми згрупуємо ліву частину перший і третій доданок. Тобто ми записуємо, що в нас п'ять y у третій плюс п'ять y. Додати А в дужках два y в квадраті плюс два залишається, і це має дорівнювати нулю. Є в перших дужках запишемо тоді цей вираз у вигляді добутку, де є п'ять y, що множиться. Отже, його можна винести буде потім на за дужки. п'ять y потрібно помножити на y у квадраті, щоб було п'ять y у кубі, додати. Ну і п'ять y ми можемо помножити на один, це буде також п'ять y. Додати. В других дужках ми два можемо винести за дужки, то ми пишемо два y у квадраті, так і пишемо. Додати. А двійку ми також можемо помножити на один. І це дорівнює нулю. Ну що ж, давайте тоді ми п'ять y підкреслимо в перших дужках, виносимо за дужки. п'ять y. У дужках запишемо, то що в перших дужках не підкреслено жовтим, це буде y у квадраті плюс один. Додати. В других дужках у нас є двійка, підкреслюємо зеленим, виносимо її за дужки, то в дужках записуємо все, що залишилося непідкресленим. В других дужках це буде y у квадраті плюс один. І це має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, а тут давайте червоним підкреслимо спільний множник, у нас вийшов y у квадраті плюс один. Виносимо його за дужки, то вийде y у квадраті плюс один, що множиться. І записуємо все, що залишилось. Це п'ять y, що залишилось не підкресленим, плюс два. І це має дорівнювати нулю. Ну а зараз два варіанти, коли добуток дорівнює нулю. Якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, то ми пишемо, що або y у квадраті плюс один дорівнює нулю, або п'ять y плюс два дорівнює нулю. Розв'язуємо тоді y в квадраті плюс один дорівнює нулю. Чи може таке бути? Переносимо плюс один через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що y у квадраті дорівнює нуль, було плюс один, стане мінус один. І пишемо, що y у квадраті дорівнює мінус один. Чи можна підібрати таке значення y, щоб у квадраті це значення дорівнювало мінус один? Ні. Бо будь-яке число у квадраті це або нуль, або більше за нуль число. Тобто записуємо тоді, що рівняння, оце рівняння не має розв'язків.
Так, записуємо, що y у квадраті завжди більше або рівне нуля. Є? Ну що ж, е, тобто тут кореня немає. Але в нас залишився ще один варіант, коли п'ять ігрек плюс два дорівнює нулю. То ми пишемо, що п'ять ігрек тоді дорівнює нуль було, зліва було плюс два, справа буде мінус два. То ми пишемо, що п'ять ігрек дорівнює мінус два. Є? Знаходимо тоді y, невідомий множник добуток мінус два. Ми ділимо на відомий множник на п'ять. То y пишемо тоді дорівнює мінус два поділити на п'ять, це чотири, що ділиться на десять, це буде мінус нуль цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, знайшли ми один корінь, записуємо зараз відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння ми розв'язали. В першому завданні ми отримали два корені, п'ять та вісім. А в другому завданні ми отримали тільки один корінь, мінус нуль цілих чотири десятих. Є?